Країна має спільний кордон з Україною, її влада налаштовує своїх громадян проти українців, називає керівництво України ворогами, веде антиукраїнську пропаганду, засилає до нас своїх агентів і блокує підтримку наших союзників. Все правильно, це відео про орбанократію в Угорщині. Країна, яка перебуває у складі ЄС та НАТО, але поводить себе як регіон Російської Федерації, просто відірвана від основної частини, як Калінінград. І це, безумовно, досягнення однієї конкретної людини – прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана.
Диктатор наближається. Диктатор? Незвичне вітання, яке ви очікуєте почути на засіданні Європейської комісії.
Бачу, вам теж сподобались манери екс-президента Європейської комісії Жана Клода Юнкера. Тож давайте подивимось це відео ще кілька разів. Віктор Орбан безперервно перебуває на своїй посаді прем'єр-міністра з 2010 року, а загалом 19 років з урахуванням ще 4 років на посаді в кінці 90-х, початку нульових. В чому секрет його успіху? Орбан дуже майстерно копіює Росію. Це буквально політична стратегія Угорщини, яку задекларував Орбан в 2014 році. Орієнтуючись на Росію та Китай, Орбан розбудовує псевдоліберальну демократію, тобто політичний режим, у якому зберігаються формальні демократичні інститути, але порушуються ліберальні принципи.
Нова держава, яку ми будуємо, це і ліберальна держава, тобто неліберальна держава. Популярною темою в сучасній думці стає осмислення систем, які не є західними, не є ліберальними, не є ліберальними демократіями, а можливо взагалі не є демократіями. Але водночас роблять нації успішними. Сьогодні зірками міжнародного аналізу є Сінгапур, Китай, Індія, Туреччина, Росія. І я вважаю, що наша політична спільнота вчасно передбачила цей виклик.
До речі, цей спіч Орбан видав 26 липня 2014 року. Ну, хоча б тиждень почекав після збиття MH17 перед тим, як мастурбувати на Росію. Проте будувати псевдоліберальну державу Орбан почав ще раніше, відразу після перемоги на виборах у 2010 році. Перш за все, він взяв під контроль угорські медіа, адже, на думку Орбана, саме через них він втратив свою посаду у 2002 році.
Az elmúlt 10 évben nagyon sokat változott a hazai médiakörnyezet.
За останні 10 років внутрішнє медіасередовище зазнало багатьох змін.
Ugyanis nagyon sok médiavállalkozás tulajdonosi körében tűntek föl olyan üzletemberek, akik nagyon erősen.
У керівництві багатьох медіакомпаній з'явилися бізнесмени, які мають зв'язки з урядом.
Спочатку Орбан створив Національну комісію з нагляду за медіа, яка мала штрафувати ЗМІ і обмежувати їхню роботу. Ще через рік запустив угорський аналог телемарафону навіть без повномасштабної війни.
Об'єднав державні видання, теле- та радіоканали під однією вивіскою, що дозволило централізовано керувати ними. Але головне сталося в 2018 році. Тоді власники майже 500 угорських медіа, увага, добровільно і безкоштовно передали їх у власність новоствореному конгломерату «Кесма».
Петер Креко, аналітик і керівник аналітичного центру Political Capital у Будапешті, зазначив, Орбан створив майже орвелівське середовище, в якому уряд використовує контроль над більшістю ЗМІ як зброю, щоб обмежити можливості угорців ухвалювати самостійні рішення. І додав, Угорщина стала доволі успішною інформаційною автократією або ж спін-диктатурою.
Завдяки тотальному контролю над ЗМІ Орбан здатний формувати необхідну йому повістку та маніпулювати суспільством. Тут угорський прем'єр не робить нічого нового та користується типовим прийомом усіх авторитарних режимів. Для того, щоб угорці не звертали увагу на внутрішні проблеми, він вигадує зовнішнього ворога. Зазвичай це євробюрократи, глобалісти і, звісно, українці.
Gondolom, ti sem szeretnétek így járni, márpedig Ukrajna gyorsított Európai Uniós csatlakozásával jönnek a kereskedők, a kereskedők, a kereskedők és az emberkereskedők is.
Думаю, ви не хотіли б опинитися на його місці, але через пришвидшений вступ України до ЄС в Угорщину прийдуть торговці органами, наркотиками і людьми.
Головний ворог Угорщини – це керівництво ЄС. Євробюрократи нахабно втручаються у справи країни-члена ЄС і нав'язують свої ганебні цінності, які призведуть до руйнації Угорщини. Ну, типу, вимагають дотримуватися свободи слова, верховенства права та іншого євросодому, а могли б мовчки донатити Орбану на будівництво його авторитарного режиму.
Az Európai Bizottság elnökasszonya és az Európai Néppárt vezetője, Ursula von der Leyen és Manfred Weber bejelentették, hogy meg akarják buktatni a magyar kormányt.
Президентка Європейської комісії та лідер Європейської народної партії Урсула фон дер Ляєн і Манфред Вебер заявили, що хочуть повалити уряд Угорщини.
Другий ворог Угорщини, за версією Орбана, це добре всім відомий бабай з розповідей про російських божевільних, зловісний та всемогутній Джордж Сорос. За розповідями Орбана, Сорос стоїть ледь не за всіма проблемами Угорщини. Сорос масово завозить іммігрантів в Європу. Сорос володіє мережею політиків, що працюють проти Угорщини. Сорос розхитує ситуацію всередині країни за допомогою громадських організацій. Втім, найсерйознішим доказом злочинів Сороса є те, що в 1989 році він заплатив за навчання Віктора Орбана у Великій Британії, хоча сам Орбан чомусь про це не згадує.
Don't be afraid to call your enemies by their name.
Не бійтеся називати своїх ворогів на ім'я. Ви можете грати обережно, але вони ніколи не проявлять милосердя.
You can't play safe, but they will never show mercy.
Візьміть, наприклад, Джорджа Сороса.
Consider, for example, George Soros.
В 2022 році українці стали новим зовнішнім ворогом Угорщини, якого Орбан використовує для своїх маніпуляцій. Це знову ж таки не якісь домисли та інтерпретації слів угорського лідера. Це буквально цитата його заяви, яку він зробив у квітні 2022 року після чергової перемоги на виборах.
Ми до кінця життя пам'ятатимемо цю перемогу, тому що нам довелося битися з величезною кількістю противників, місцевими лівими, інтернаціональним лівим крилом, бюрократами Брюсселя, усіма грошима та інститутами імперії Сороса, міжнародними засобами масової інформації, а також українським президентом.
Демонізація України стала основним напрямком роботи угорської пропаганди підконтрольній Орбану. Він сподівається, що це допоможе йому виграти чергові вибори. Яким чином Орбан подає Україну як головну зовнішню загрозу для Європи та Угорщини зокрема. Він розповідає про страшну українську мафію, про українських кіберзлочинців, які в кілька кліків заберуть гроші з рахунків угорців, і про те, що вступ України до ЄС позбавить Угорщину всіх європейських грошей.
Az ukránokat, az ukrán elnök, és fölvenni Ukrajnát az ukrán háború, és jobb ukrán Ukrajna, van Ukrajna.
Це яскравий приклад помішаності Орбана на Україні. В своєму недавньому інтерв'ю на угорському радіо він згадав Україну 33 рази. Це його новий рекорд, адже тижнем раніше згадок було всього лише 29. Паралельно з цим угорська пропаганда клепає шалені фейки про Україну, які навіть розвінчувати складно, бо це низькоякісна та безсенсова пропаганда. Наприклад, ролики про те, що українці заразять ВІЛом всю Європу.
В Україні поширюється ВІЛ.
Ukrajnában terjed a HIV-vírus. Ukrajnában a legmagasabb a HIV-fertőzés előfordulása Európában, a gyerekek között is egyre több a fertőzött.
В Україні найвищий рівень ВІЛ в Європі. Серед дітей також все більше інфікованих. Через війну та внутрішню міграцію нові штами ВІЛ можуть частіше потрапляти до регіонів, де умови для подальшого поширення кращі.
A háború és a belső migráció miatt az új HIV-törzsek nagyobb arányban vándorolhatnak olyan régiókba, ahol a továbbterjedés feltételei jobbak.
На жаль, це логічний розвиток ставлення Угорщини до України, яке постійно погіршується з 2014 року за ініціативою Орбана. Наприклад, угорська влада вже багато років намагається створювати та підігрівати сепаратистські настрої на Закарпатті, де мешкає багато етнічних угорців. На тлі агресії Росії Орбан в 2014 році заявив, що угорським меншинам має бути надана автономія та подвійне громадянство. А вже у 2018 році консул Угорщини в місті Берегове таємно видавав угорські паспорти громадянам України.
Консул Угорщини у місті Берегово від сьогодні персона нон грата в Україні.
Попри це, Будапешт не перестав лізти у внутрішні українські справи, тому вже в 2019 році Орбан намагався втручатися у парламентські вибори. Він підтримував партію угорців України, зокрема зустрівся з її лідером Василем Брензовичем. Брензович програв, і вже через рік Служба безпеки України знайшла у нього під час обшуків матеріали, що популяризують ідею автономії Закарпаття. Від слідства Брензович втік, звісно, до Угорщини за угорським паспортом, де місцева влада заборонила слідчим СБУ в'їзд на територію країни.
Угорські депутати в Європарламенті від правлячої Угорщині партії Фідес кажуть, що українська влада начебто створює на Закарпатті ситуацію громадянської війни.
They can be typed, they can be written, but please, I'm sure that Mr.
І угорська влада навіть не намагається виправдовуватися за подібні дії. Навпаки, вони ще більше атакують і розігрують карту утиснених меншин.
Улюблений спосіб Орбана причепитися до України. Зокрема, Угорщина використала саме цей аргумент, щоб блокувати вступ України до ЄС. Ця блокада почалася ще в 2017 році після прийняття українського закону про освіту та триває досі, вже з новими поясненнями, чому Україну не можна пускати до ЄС.
Угорщина сьогодні на зустрічі послів ЄС блокує схвалення проекту переговорної рамки про вступ України в Євросоюз.
Не буде перебільшенням сказати, що Угорщина Орбана наразі чи не головний геополітичний супротивник України на міжнародній арені, ну якщо винести за дужки Росію. Країна веде послідовну агресивну політику щодо України, та її дії не є простим популізмом, вони реально шкодять нам. Взяти хоча б регулярне блокування макрофінансової європейської допомоги для України. В 2022 році вони заблокували 18 мільярдів євро, в 2023-му наклали вето на 50 мільярдів, в 2024-му на 6,5, в 2025-му на 20 мільярдів на військову допомогу.
Вони одразу захотіли віддати 50 мільярдів євро українцям.
Is az 50 milliárd eurót az ukránoknak. Lényegében a magyarok pénzét, a tagállamok pénzét, köztük a magyarok pénzét is akarták odaadni.
По суті, вони хотіли віддати гроші угорців, гроші держав-членів.
Орбан використовує блокування допомоги України в кількох цілях. По-перше, це інструмент шантажу. В обмін на свою згоду Угорщина, наприклад, вимагає від ЄС зняти фінансові санкції з себе, які на неї наклали за проблеми з верховенством права. По-друге, Орбан використовує тему грошей для України для укріплення своїх внутрішніх позицій. Мовляв, бачите, українці хочуть забрати всі ваші гроші, а я їм цього не даю зробити. Примітивно, але працює.
Ми страждаємо від високої інфляції.
Ehhez képest mi szenvedünk a magas inflációtól, nincs már pénzünk arra, hogy az ukránokat támogassuk.
У нас немає грошей на підтримку України.
Крім грошової допомоги, угорська влада в такий же спосіб використовує тему санкцій проти Росії. Вони запевняють своє населення, що від війни та санкцій найбільше страждає саме Угорщина. Тому у своїх пропагандистських матеріалах порівнюють санкції проти Росії з бомбардуванням Угорщини.
Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан заявив, що санкції ЄС проти Росії ризикують зруйнувати економіку блоку.
Після таких своїх дій Орбану вистачає нахабності заявляти, що Україна не здатна виграти війну, казати, що нашої держави фінансово не існує, та порівнювати Україну з Афганістаном. Хоча саме Орбан докладає всі зусилля, щоб ці заяви стали реальністю. Він одразу після повномасштабного вторгнення заявив, що не надаватиме військової підтримки для України та навіть не дозволив транзит зброї через Угорщину, через що у всіх виникає одне логічне питання.
Ваші критики кажуть, що ви, по суті, дієте як маріонетка Володимира Путіна.
Як хто? Як хто?
Ви дієте як маріонетка Володимира Путіна. Що ви на це відповісте?
Фейкові новини. Так.
Орбан має очевидну симпатію до Путіна та рівняється на нього, про що відкрито заявляв у своїй промові в 2014 році. Два диктатори зустрічаються ледь не щороку, і, здається, чим більше чорнухи щодо України творить Путін, тим сильніше Орбан тягнеться до нього. Він їздить до Москви на 9 травня, відвідує Кремль та шукає будь-якої зустрічі хоч з удмуртом, хоч з бенкетним.
Угорщина дійсно діє на користь Росії та хоче зберігати з нею гарні стосунки. Угорщина виправдовує російську агресію, перекладаючи відповідальність на будь-кого, крім Росії. Угорщина створює шкільні підручники, де розповідає про громадянську війну в Україні. Угорщина готова платити за російські енергоносії рублями, тому що критично залежна від них через рішення Орбана. Угорська влада навіть засилала своїх агентів, щоб ті розвідували місце дислокації української ППО. Ну, малоймовірно, що ця інформація цікавила НАТО.
Обоє збирали дані про оборону регіону, настрої населення та шукали слабкі місця для можливого втручання.
Внаслідок пропаганди Орбана лише 3% його виборців звинувачують Росію у війні в Україні. І це ще не дно, адже Орбан продовжує підігрівати антиукраїнські настрої. Нещодавно він опублікував ще ролик, де залякав угорців тим, що, мовляв, їх відправлять воювати проти Росії через вступ України до ЄС.
Ми не хочемо, щоб наших дітей відправляли на українські фронти чи навіть на українську територію у складі угорської армії, а звідти поверталися в труні.
A Ukrajna vagy NATO ugye akkor jogos lenne, hogy oda bemennek a mi erőink, mennek a mi erőink, mennek a mi erőink.
Можна завжди сказати, що Орбан – це агент Росії, який виконує спецзавдання, але це конспірологія. Здається, правда простіша. Орбана цікавить лише влада, та він вважає, що копіювання кремлівського режиму – це його найкраща можливість залишитися на посаді. Він знайшов дієвий інструмент, як можна маніпулювати електоратом через вигадані загрози, та зараз тема України є найзручнішою для втілення його планів.
Magyarország sosem volt célja,
Угорщина ніколи не хотіла протистояти Росії.
hogy szembe kerüljön Oroszországgal.
Ми ж будемо мати справу з цим двійником Путіна на прізвисько Венгер щонайменше до 2026 року. Саме тоді в Угорщині відбудуться вибори. Дай Сорос, все буде добре. І хоча ми звикли до сприйняття Угорщини як країни-сателіта Росії, ну завдяки політиці Орбана, однак в угорців була колись нехіла заруба з русньою у 1956 році. Тоді Угорщина, повністю залежна від СССР, вирішила вирватися з-під впливу Москви, стати незалежною і суверенною державою, а отримала танки у столиці і криваві бої регулярної армії СССР з простими мешканцями Будапешта.
Такий спосіб вгамувати демонстрантів викликав зворотню реакцію. Учасники акції віджимали у совєтських окупантів зброю і стріляли у відповідь. Вони захопили деякі казарми і забрали зброю звідти. Угорська поліція та угорські військові почали переходити на сторону народу, відмовляючись стріляти у своїх співгромадян.
Просто два цікавих факти. Спротив Угорщини тоді підтримав Елвіс Преслі, а угорці вішали комуністів на деревах та стовпах. Більше про це дивіться у нашому окремому відео, лінк у описі.
Орбан, Путін чи Трамп – це яскравий приклад того, до яких руйнівних наслідків можуть призвести непропрацьовані дитячі травми. Адже Орбана в дитинстві бив батько, над маленьким Путіним знущалися однолітки, Трампа старшого цікавили гроші, а тому він любив лише тих своїх дітей, які вміли їх заробляти. Але життя цих трьох довбнів, а відповідно і наше з вами життя, могло скластися інакше, якби вони своєчасно звернулися по кваліфіковану психологічну допомогу через додаток Mindly, адже це найбільша платформа сертифікованих та ретельно підібраних психологів під будь-який запит та бюджет. Вони допоможуть вам почуватись значно краще, зрозуміти себе глибше та нарешті позакривати свої гештальти. Скануйте QR-код на екрані або переходьте за посиланням в описі, щоб пройти невеличкий тест. Спираючись на ваші відповіді, Mindly визначить фахівців, які спеціалізуються саме на вашій проблемі і, власне, запропонує їх вам. А за промокодом «toronto10» ви отримаєте 10% знижки на першу консультацію. Піклуйтесь про своє ментальне здоров'я разом із Mindly, щоб не бути Орбаном.